Як отримати витяг з ЕТК через вебпортал Пенсійного фонду України? Увійдіть на портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Авторизуйтеся в системі за допомогою кваліфікованого електронного підпису. У розділі «Комунікації з ПФУ» оберіть «Запит на отримання електронних документів». Виберіть тип звернення та заповніть обов'язкові поля запиту. Надайте згоду на обробку даних та натисніть «Відправити до ПФУ». Результат опрацювання заяви можна перевірити в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України в розділі «Мої звернення. Статус звернення». Більше новин та актуальної інформації на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.